Вітаю вас на каналі. Тут, ну, посилочка така, не знаю, плата генератора. На ремонт має бути, але як і в якому стані. Зараз подивимося там. Посилки є. Деколи всі в той же день щось заберу, не встигаю відкрити, бо треба доробити якби дещо попереднє. Тут просто всі, бо замовлення буду по запчастинах робити, то в такому випадку стараюся максимум там ще повідкривати, подивитися, хто там що прислав. Так, запакували її так пінопластом, в принципі, ніби нормально. Це, напевно, ні. Пакетик. Так. Ось. Пакетику нічого. Крім якогось трошки бруду. І ось вона. Так, це вже готово. Так, до речі, за ці штучки я ж казав там, щоб залишали, тому що не потрібно воно тут буде туди-сюди. Значить, так, крім того, вони. Ні, ще такі нормальні. Нормальна ще резинка. Значить, так, добре. Так, і того почали, якби її тут доставати, ну, звідси ж не потрібно доставати. Для чого? Спочатку тут дивиться. Ну, це таке, ладно. Так, тут один, один, два. Та ви їх не перепутайте, тому що вони отут різні. Воно різне і воно, якби бачите, один в одного можна засунути, відповідно, там на генераторі теж. Тому немає сенсу. Оці от можете підписувати, хоча тут є між ними різниця в контактах. Ну, це таке теж. Підписали добре. Це якби плюс тому, хто розбирав. Так, тут якась. Ні, це шліфувалка, напевно, що з цього. Так, добре. Тут все нормально. Не різана, не царапана. Це нормально. Так, ці от штучки теж. Не цей. Краще їх лишайте в себе. Добре. І того. Тут, блін, тут зле. Так, тут нічого не пошкодило. Справа в тому, що тут цей вузол, це там керування моторчиком і так далі, і на запалювання, тому я його без генератора перевірити ніяк не зможу, на жаль. Тому тут бажано, ну, взагалі не чіпайте оцю діляночку, оця сторона. Вона там нема чому ламатися. Це вже якщо там у вас з мотором, але це вже якщо там генератор користований довго і був в ремонті по регулюванню там, чи чисті карбюратора і так далі, тоді вже То може чисто теоретично тут бути якась проблема, що щось замкнуло і так далі. Так, ось тут, як бачите, вже немає діода. Йо-майо, відірвали. Ну, це. Так, відірвали. Я надіюся, більше нічого не відірвали. Буду дивитися. Одним словом, оця от плата. Так, тільки що ви бачили там, яка коробочка, як приїхало, значить, я її собі зараз підпишу, звідки вона є, то звертати увагу буду на то, що тут вона вже колупана і вже немає там цієї деталюшки. Так, зараз. Так, значить, в мене є така аналогічна плата, але там, ну, це, звісно, там не здерто, тому що немає сенсу. Я подивлюся, там має бути десь в мене повністю така розборна. Я знаю, що це за елемент, мені це не буде проблема, але все ж таки треба буде звернути увагу на, оскільки робили не дуже акуратно, так, тут щось конденсатор під, бачите, нащерблений, можливо, треба буде теж його якби тестанути, перевірити. Ну, одним словом, я думаю, що плата зробиться. В основному це перевіримо, це треба процесор, контролер, а тоді вже з цим далі всім розбиратися. Коротше, буде щось цікаве, то покажу далі. Так що, так, це відео, напевно, виложу, тому що є такий нюанс по платі. Добре, бувайте, хай щастить, до нових відео і не колупайте самі. Тут краще мені пришліть, ну скільки ви тут потратили, може годину-дві, но проблем може бути набагато більше, тому що, ну, якби ні схеми, ні нічого. Я та зможу знайти елементи, які відламалися, но не до всіх плат і не все, тому що, ну, ці платки в мене часто, тому що їх немає нових, але є такі плати, які ще є в продажі і на ремонт пересилають, щоб просто дешевше вийшло відремонтувати, ніж щоб не переплачувати за нову. Там вже трошки більша ситуація, така більш критичніша. Так що, отак от. Бувайте, хай щастить, до нових відео.